Водою стрітенською окроплювали солдатів, які йшли захищати свою батьківщину. Так само стрітенська вода, вона є і для хазяйства. Ми, ми, хто тримає там хазяйство, крім свиней, свиням не можна давати воду свячену, але там інша живність, там, ми теж можемо дати цієї водички стрітенської, щоб вони попили. Тому вона зберігається віддільно від хрещенської води, бо тільки два рази у рік на, перед святим Богоявленням, святе Богоявлення, це є велике освячення води. А на всі інші свята, чи на храмове свято, чи в будь-який день можемо освячувати воду, то це вже є мале освячення води, інший чин від цього чину. І ще свічка стрітенська, як людина там, бувають вже такі випадки в нас, що людина не може померти, відійти із цього світу. То як е, праведний Симеон просив, що нині відпускаєш раба твого, владику, за словом твоїм з миром, так і ми приносимо ту свічку.